Доброго дня, дітки! Ви вже дуже гарно знайомі з творами нашого поета Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми з вами намалюємо гарну картину за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Але спочатку давайте послухаємо вірш. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом її верболози і лози зеленіють. Тече вода з-під гаю, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє, розмовляє з дітками своїми.
Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка, пензлики, серветочка та папір. Щоб намалювати озерце, нам потрібна фарба блакитного, синього та світло-блакитного кольору. Ось так намалюємо. Велике чисте озеро. Та зафарбуємо. Додамо темно-синього кольору. Ось так, наче якась течія в декількох місцях. Ось так. Білий колір додасть ефекту прозорості водичці. Ось так. Поки основний фон підсихає, намалюємо стовбур дерева ось тут та декілька гілочок. Намалюємо зелененьку ніжну травицю під бережком ось тут. Та окреслимо іншу сторону озера ось тут зелененьким кольором. А вдалині намалюємо невеличкі дерева та ялиночки. Ось так. Зовсім далеко. І на нашому дереві трошки зеленого листячка. Ось так. А тепер намалюємо маму качечку та маленьких качаточок. Ось так.
Ось так. Та намалюємо качаточкам дзьобики. Ось так. І трошки крильця. Ось така ілюстрація до вірша Тараса Григоровича Шевченка у нас вийшла. Читайте вірші Тараса Григоровича та малюйте свої ілюстрації. До побачення!